Мащак Аліна, Яремчук Катерина, Кисляк Ілля, учні сьомого Г класу Млинівського ліцею номер два. Уривок з поеми «Відьма» Тарас Григорович Шевченко. Коло осіннього Миколи, обідрані, трохи неголі, бандерським шляхом уночі ішли цигани. А йдучи, звичайно, вольні, співали. Ішли, ішли, а потім стали. Шатро край шляху розп'яли, огонь чималий розвели і коло нього посідали. Сидять, куняють, а за шатром в степу співає, неначе п'яна з приданок, додому йдучи молодиця.
Ой, у новій хаті полягали спати, молодій приснилось, що мати сказилась, свекор оженився, батько утопився. І
А звідкіля ти, молодице?
хто я? Як була я молодиця, цілували мене в лиця, а як стала стара баба, цілували була врада.
Співуча, нічого сказать, якби собі таку дістать, та ще й з ведмедем.
Я співаю, чи то сиджу, чи то гуляю, все співаю, все співаю, та вже забула говорить, а перша добре говорила.
Де ж ти була, що заблудила?
Хто я чи ти? Сидь лишень, сидь. Он, бач, за мною пан лежить. Огонь погас, а місяць ходить, в яру пасеться волкулак. Я в приданках була, впилася і молода не придалася, а все то прокляті пани. З дівчатами таке я діють. Ще треба другу дружить. Піду. Без мене не зуміють і домовину положить.
Не йди, небого, будьте з нами. У нас, їй Богу, добре жить.
А діти у вас є?
Немає.
Кого ж готуєте їсте? Кого ж ви спати кладете? Кого ж колишите вночі, лягаючи і встаючи? За кого молитесь? Ох, діти, і все діти, і все діти, нема вже де одних подітись. Де не піду, вони за мною, вони з'їдять мене колись.
Не плач, небого, не журись. У нас дітей немає з заводу.
Хоч згори та в воду.
Чому не ляжеш, не спочинеш? Зірниця сходить, подивись.
Дивилась я вже, ти дивись.
Ми рано рушимо, покинем, як не проспишся.
Не просплюсь, я вже ніколи не просплюсь. Отак де-небудь і загину у бур'яні. Що, добре наше завдаю? Сідаєш лишенько отут, ото й то тут. А ти знаєш, що я в Волощині була? Я розкажу як, нагадаю. Близнят в Бендери привела, у білих яслах колихала, в Дунаєві купала, в Туреччині сповила та додому однесла.
Аж у Київ. А вже вдома без кадила, без кропила, за три шаги охрестила, а три шаги пропила. Упилася, упилася, і досі п'яна, і вже ніколи не просплюсь, бо я вже Бога не боюсь і не соромлюся людей, коли б мені отих дітей знайти де-небудь. А ти не знаєш, чи є в Туреччині війна?
Була колись, тепер нема. Умер найстарший старшина.
Ех, а я думала, що й досі, а вже нема. Слухай лишень, скажу тобі, кого я шукаю. Я шукаю Наталоньку та сина Івана, дочку свою, Наталоньку, та шукаю пана, того Ірода. Що знаєш? Стривай, нагадала. У Бандери прийшли ми. Стояли з москалями, а москалі за Дунаєм турка воювали. І тут дав Бог мені близнят, якраз проти Спаса. А він мене і покинув, не ступив і в хату, на дітей своїх не глянув, Луципер проклятий, пішов собі з москалями, а я з бистрюками повертала в Україну степами, тернами, острижена, та й байдуже. Хата пусткою смерділа, от я заховала близнят своїх у коморі.
Та добре, добре, що дальше буде? Розказуй дальше.
Нагадала, нагадала! Сина Івана удав якійсь пані, а Наталю... Чи твої цигани всі поснули?
Всі поснули.
Бо щоб не почули мого слова, страшно буде, як вимовлю, і ти, мій старий друже, злякаєшся. Чи тобі байдуже? Дочку свою, Наталоньку, Ірод нечестивий занапастив, а до того посилає в Київ, мене хочеш молитися. А я дурна ходила, молилася. Ні, цигани, дарма я молилася. Чи є у вас Бог який-небудь? В нас його немає, пани вкрали та в себе в шкатулці ховають. Цигани, візьміть мене до себе. Я медведя будитиму, а як знайду ката, то спущу його на його. Але ні, не спущу, сама загризу. Чи знайду я своїх діток, чи так і загину?